Дякую.
Безперечно, ми не можемо варитися тільки всередині України і вимагати запрошення до НАТО, тому що це було б нечесно. Безперечно, ми ведемо величезну роботу з нашими партнерами з Альянсу. І для нас зараз пріоритетом є робота з тими країнами, які ще вагаються. Тому що ви знаєте, що як члени НАТО Україну і запрошення України до НАТО підтримують дуже багато вже членів Альянсу. Але сьогодні основна робота буде проводитися з деякими з них, які впливають на це рішення. І тому це повинно стати, і зараз ми дуже детально це проговорили, але ще раз кажу, в закритому режимі ми проговорили питання, хто, як і з ким продовжує працювати з нашими партнерами, тому що нам потрібні вже не запевнення, нам потрібні чіткі і зрозумілі рішення від наших партнерів. Ця ситуація міняється, в тому числі і за залученням військових з Північної Кореї. Вона створює велику загрозу для усього світу. Я думаю, що це має стати каталізатором для наших головних партнерів для прийняття дуже важливого для України рішення. Хоча, ще раз підкреслю, запрошення до НАТО – це ще не членство у НАТО, але запрошення до НАТО – це мегаважливий геополітичний крок, який ми повинні зробити разом з нашими партнерами. І я дуже вірю, що нашими спільними зусиллями вдасться добитися саме цього результату найближчим часом.
Я ще тут поточню коротко. Тобто запрошення до НАТО може прозвучати не тільки на саміті НАТО, який відбувається раз у рік, тобто це може бути і в інший час.
Ми очікуємо його найближчим часом.